Друге вересня двадцять третього року, зйомка з другого поверху. Ось тут у нас має бути садок. Розпланував я вже територію. В цьому році плануємо посадити або шість, або вісім дерев. Подивимося, скільки буде. От у нас получився садок по ширині від грядок, от звідси до нашого краю західного шістнадцять метрів. Тобто получилося три ряди. Ось тут натягнуті шнурки. А між рядами від дерев, від дерева до дерева п'ять метрів. Получилося два прольота по п'ять метрів, це десять метрів. І ще з кожної сторони по три метри. З цієї сторони і з цієї сторони. По глибині або по довжині, тобто ось так від цієї лінії до краю у нас вийшло тридцять один метр. Тобто шість рядів має бути. Теж між рядами п'ять прольотів по п'ять метрів, двадцять п'ять метрів і ще по три з кожного краю, виходить тридцять один метр. Досить складно було розмітити, оскільки ця частинка вона виявилася не прямокутником. Ось цей кут, він не має дев'яносто градусів, от і за нього все дуже псувалося, тому що намагався я зробити розмітку в одну суботу, зробив, вона мені не сподобалась, кути ось тут на перетині, де мають бути відповідно ями копатися, не були під дев'яносто градусів. Тому взяв з другої попитки ось тут, де грядки, відбив лінію і від цієї лінії вже відбивав дев'яносто градусів кут лазерним нівеліром сюди і ось тут. От, але так вийшло, що ця сторона західна, вона довша, трошки довша, тобто ось там якби туди заходить за територію. Ну і теж було якось не зовсім зрозуміло, тому що криво получалося. Тому такий варіант теж не підійшов. І вже вчора, ну і сьогодні а, робив я інший варіант. Я вже відміряв від будинку і від стін будинку. Получається, що десь ось тут у нас буде закінчуватись тераса, тут доріжка десь метр тридцять, і тут до садка, получається, десь біля трьох метрів, і ще до дерева, до першого дерева, яке ось тут десь буде рости, теж буде десь біля трьох метрів, тобто шість метрів до дерева від тераси. Зараз розмітили фактично, оце вже другий ряд, і на дальньому кінці там теж два ряди. Так вийшло, що будемо копати ось тут яму, ось тут яму на два дерева в цьому році, і ось тут і ось тут, і з цієї сторони теж ось тут і ось тут чотири ями. Або ще дві посередині, буде шість. Тобто має бути шість або вісім дерев. Подивимося, скільки саджанців вийде купити. От, і того, виходить, це вже три лінії. Е, між цими, між цією лінією і цією лінією ще має бути два ряди, і ось тут ще один ряд. І того буде шість, шість рядів. Ну, ось така якби робота фактично майже-майже завершена. Ще залишилось понадівати на арматуру пляшки, щоб ніхто на неї не наколовся, і приступати до копки ям. Ями я планую копати метр на метр на метр. Можливо, що буду замовляти копку для того, щоб туди засипати чорнозем, засипати траву, гній, ну, підготувати якби повністю яму під дерево.